В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос хрещається! Це є Син мій улюблений, у якому моє благовоління. Його слухайте. Ось так голос Небесного Отця закликає присутніх людей шанувати Сина, на якого зійшов Святий Дух. Це свято називається Богоявленням, бо Бог явився людям. Один у трьох особах. Отець свідчить словом, Син приймає хрещення, Дух злинув на Сина у вигляді голуба. Ще Ісус Христос виходить на річку Йордан, як той Агнець Божий, жертівне ягня, про якого говорив увесь Старий Заповіт. Всі старозавітні жертвоприношення, вони були тільки прообразами того правдивого жертвоприношення, яке мало статися і сталося 2000 років тому на Голгофському хресті. Бог знає людину, Бог знав людину ще до її сотворення. Бог знав, що людина, наділена вільною волею, на жаль, не зможе правильно цією волею скористатися. Ви скажете, а може, тоді не треба було давати людині вільну волю? Може, треба би було, аби людина могла лише те робити, що Бог сказав, що Бог їй наказав. Але тоді не було би людину за що ні нагородити, ні покарати. В людини би не було ключової ознаки, яка її уподібнює Творцеві, дару обирати, що робити або не робити, які рішення приймати, а які не приймати. І тому Бог попускає людині мати дар свободи, хоча і знає, що людина цю свободу неправильно використає і порушить волю Божу. Але Господь готовий допомогти людині у її становленні. Господь готовий простягнути людині руку, коли вона буде в стані гріха, аби вивести її до правди, життя і блаженства. І тому Син Божий приходить на річку Йордан у 30-літньому віці, аби виправити ті гріховні рани, які людина нанесла собі гріхопадінням. Ісус Христос приходить туди, де люди інші лишали свої гріхи, у води Йорданські. Бо всі хрестилися на покаяння, а Він не має в чому каятися. Всі приходили, щоб лишити свої гріхи у водах Йордану, а Він приходить, щоб їх звідти на себе взяти. Взяти і розіпнути. І тому з одного боку ми радіємо, бо Господь бере на себе гріхи наші, і ми лишаємося без них. А з другого боку ми сумуємо, бо помирає за грішників святий, за тих, що вчинили злочини, страждає той, хто злочину не вчинив. Той, хто хоче спасіння людині, бере на себе гріх людський, а людина його ще і розпинає. Але він виходить, що по своїй волі це робить. А отже, не можемо когось звинуватити іншому в тому, що він робить. І він дає людині шанс, можливість осягнути спасіння. Але в кінечному результаті, хоч робить все, остаточний ключ від свого спасіння вручає кожній людині зокрема. Отець явив волю свою, Син здійснив Духом Святим, але далі каже: «Це є Син мій улюблений, в якому моє благовоління, його слухайте». Тобто Бог зробив все зі свого боку для спасіння людини, а як будете його слухати, то будете в раю. Не будете його слухати, ваша воля і ви відповідальні за здійснення свого морального вибору. Тому радіймо в сьогоднішній день, бо Господь задля нас відкрив небо, Господь задля нас узяв на себе наші гріхи, аби їх розіпнути на хресті. Але не тільки радіймо, але і слухаймо, і виконуємо те, що каже нам Господь, і будемо з Ним колись у раю. Христос хрещається!